Вітаю! З вами Юля і це канал Стильний сад. Сьогодні я покажу вам, як за допомогою всього трьох простих принципів обрізати яблуню. Для тонких і середніх гілок я буду використовувати секатор Тобішо, а для товстих гілок випробую новенький сучкоріз chikamasa LP 650. Обрізку яблуні слід проводити до початку сокоруху, але при температурі вище 0 градусів. Обрізка буває санітарна, формуюча і омолоджуюча. Цій яблуні вже близько 8 років і останні роки вона не бачила обрізки, тому я їй буду робити формуючу обрізку. Яблуню слід вести так, щоб вона не перевищувала 2-3 метрів. Тоді вам буде зручно за нею доглядати, обробляти і збирати врожай. Коли ви обрізаєте будь-яке плодове дерево, пам'ятайте, що всередині крони має бути доступ повітря і сонця. Зараз я підходжу до першого принципу формування крони – видалення гілок конкурентів. Кожна скелетна гілка повинна мати один провідник і не роздвоюватись. Зараз показую на практиці, що це значить. Ось у нас є скелетна гілка, вона має розгалудження, це нормально, а ось тут вона подвоюється, тому одну з цих двох гілок потрібно видалити. Коли ви обираєте, яку з двох гілок видаляти, пам'ятайте, що ви повинні залишити ту гілку, яка йде полого, тому що саме вона вам дасть рясний врожай. І тут я вам розкажу про другий принцип формування крони. Потрібно вирізати всі гілки, які менше 45 градусів. В основному вони йдуть від скелетних гілок. Наприклад, можемо побачити, що ось тут йдуть ось такі гілки, які йдуть строго вертикально, ну або трошечки під нахилом. Вони не принесуть вам ніяких плодів, а тільки будуть забирати сили дерева. Ось вертикальна гілка, яка не потрібна, тому я її прибираю. Дуже товста гілка, сучкоріз показав себе дуже добре, гляньте. Зріз чистий, мені подобається. На основі того, що я вам сказала, зараз буду зачищати всю цю яблуню. Ми бачимо, що оці гілки йдуть всередину, одразу їх видаляємо, щоб крона провітрювалась, бачила сонечко. От. Далі йдемо, дивимося, що ця гілка має ось такі вертикальні гілки, тому їх теж прибираємо, не шкодуючи, бо це в майбутньому покращить урожайність. Так, дивимося далі, що тут ще нам заважає. Ну, цю гілочку я поки що лишу, тому що тут є закладені майбутні яблучка, прибираю лише ось цю.
І переходжу плавно до третього принципу обрізки. Як ми бачимо, тут дуже довга гілка. Коли вона дасть яблука, ось тут все оце закладені новенькі брунячки, які дадуть нам плоди, вони будуть пригинати гілку до землі, і щоб її не навантажувати, потрібно її вкоротити. Ось так, наприклад. Цю гілку я вкорочу ось так. Все, ця гілка обрізана, йдемо далі. Ось ця скелетна гілка має не тільки подвоєння, а й потроєння. Як бачите, ось тут вона в різні сторони переходить в три пагони, тому два з них я видалю, щоб не було конкурентів. І, звісно ж, видаляю ті, які ростуть всередину або вертикально. Ось яскравий приклад вертикальної гілки, яка має кут менше 45 градусів. Дивіться, яка вона велика, ніхто не формував, тому її потрібно видаляти. Ну і ця скелетна гілка занадто висока, а я вам говорила, що потрібно вести її 2-3 метри, тому я її ось тут буду вкорочувати. Перевожу її на боковий приріст, ці також прибираю, лишаю одну і вкорочую її приблизно ось так. Ось тут ми бачимо на гілці розгалудження, подвоєння. Вертикально прибираємо, лишаємо горизонтально. І вкорочуємо занадто довгу, приблизно ось так. Прекрасний приклад для того, щоб показати всі три принципи в одному місці. Дивіться, скелетна гілка має подвоєння. Прибираємо ту, яка йде більш вертикально. Далі прибираємо ту, яка йде всередину. І занадто довга, звісно, що ми її вкорочуємо. Коли формуєте дерево, важливо розташовувати гілки так, щоб вони були рівномірно у всі боки, щоб ніяке місце не пустувало. Зазвичай ось таку, я називаю рогатку, це невірно лишати, але це потрібно було формувати ще коли яблуні було 2 роки. Тобто треба було залишити ось це обрізати, залишити один, тому що ось тут збирається бруд, волога, і потім там може бути розкол, загнивання і всілякі бактерії.
Зараз я вже не буду чіпати, обрізати, тому що дерево достатньо доросле вже. Лишу так. Друзі, ось тут ситуація жахлива. Як ми бачимо, гілки не тільки заважають одна одній, а ще і вже майже зрослися між собою. Тому потрібно це все вирізати, і я буду це робити так. Так як тут уже у мене є гілка, яка йде полого в цю сторону, я не можу лишити цю, бо вони зовсім поруч. Тому я її вирізаю і даю можливість ось сюди йти цій гілці. Так, тепер прибираю оцю, вона йде занадто низько і буде хилитись до землі. Ті, що йдуть вниз, прибираю, ті, що йдуть менше 45 градусів, теж прибираю. Вона якраз йде всередину. Тут занадто довга гілка, я її вкорочу. Ось так, не шкодуючи. Далі йдемо. Ось ця гілка, яка лишилася, тут має трошки подвоєння, слабшу я виріжу. І ось тут подвоєння, тому потрібно одну вирізати, одну лишити. Я лишу нижню, бо верхня йде більш вертикально. І вкорочу. Коли ми обрізаємо довгі гілки, важливо лишати частину плодових бруньок, щоб у нас був урожай. Як відрізнити плодову бруньку від ростової? Плодова брунька має ось таку більш округлу форму, вона велика і видно, що тут буде квіточка, а потім з неї розвинеться яблуко. А ростова брунька, вона більш маленька, видовжена і має таку конусоподібну форму. Тут яблука не буде. Мені залишилось зачистити ті, які довгі. Для цього я візьму секатор, бо вже товстих гілок немає для обрізки, і закінчу роботу секатором. Після обрізки дерева я використовую лак-бальзам для замазки пошкоджень. Серед всіх засобів, які є на ринку сьогодні, мені він подобається найбільше. По-перше, він уже готовий, просто відкрити і намазувати. А по-друге, ним користуватися зручно. У нього є ось така щіточка, яка допомагає наносити на ранку бальзам. Ось так просто і швидко я замазую усі раночки.
Отже, яблуня обрізана, вона не вище 2,5 метрів, в неї крона бачить сонце, сюди надходить повітря. Я задоволена новим сучкорізом chikamasa і нагадую вам три основних правила. Перше, видаляємо гілки-конкуренти. Друге, видаляємо гілки, які менше 45 градусів. І третє, вкорочуємо занадто довгі гілки. Я дякую вам за перегляди і ваші вподобайки. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Моя мета – зробити Україну квітучою.